Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні поговоримо про стажування черкаської юні в органах місцевого самоврядування. Як показує практика, таке стажування не є формальним. У нас в нашій студії сьогодні Анастасія Чубіна, заступниця міського голови Черкас, яка у дві тисячі одинадцятому році проходила таке стажування. От сьогодні працює заступником міського голови. Також до нас прийшла Аліна Мазуренко, учениця загальної освітньої школи номер двадцять вісім. Ну, це нинішня учасниця е, такого стажування. Наші вітання, пані Анастасія, е, пані Аліна.
Вітаємо.
Е, пані Анастасія, ну, ми вже сказали, у дві тисячі одинадцятому році ви проходили таке стажування. Зараз повернемо вас в ті часи, щоб і телеглядачам було зрозуміло, про що піде мова. Подивимося сюжет, згадаєте той час. Будь ласка.
Я дізнався про це стажування зі, із персональної сторінки Сергія Одарича.
Олег – один з четвірки щасливчиків, яким таки вдалося посидіти у кріслі мера. Відчуття, зізнається, приємні, утім і робота неспокійна.
Нервово, нервова робота. Ну, і відповідальність, і внутрішня зацікавленість у реалізації тієї чи іншої проблеми або її вирішенні.
А от Насті у кріслі мера зручно.
Щось, щось в цьому є, так.
Вона з дитинства мріє про роботу держслужбовця, тож впевнена, це стажування принесе їй чималу користь у майбутньому.
Це дає змогу дізнатися діяльність міської ради так зсередини, всю цю роботу і всю цю систему. А друге – це, звичайно, досвід. Третє – це, звичайно, проходячи стажування в тому чи іншому відділі, ми, звичайно, можемо дізнатися про ту роботу і що в подальшому дасть нам змогу вирішитися нашою подальшою професією, спеціалізацією і так далі.
Мер міста також підтримує оптимізм та наполегливість Анастасії і радіє, адже бачить дівчину у школі юного менеджера вже не вперше.
У мене таке враження, що ти школу не закінчиш ніколи. Бо кожен рік ми з тобою зустрічаємося скільки вже?
Що?
Три роки, третій рік, так?
Третій рік так само початку.
Після короткого знайомства Сергій Одарич розповідає своїм наступникам особливості роботи держслужбовця.
Робота не нормована, починається о восьмій ранку, так як весь виконком, іноді трохи раніше, іноді я до ранкових там нарад зустрічей ще проводжу якісь там виїзди десь по місту. От, дивлюся, як там виконуються якісь роботи. О восьмій годині кожного ранку ми проводимо оперативочку для того, щоб просто в поточному режимі деякі виникають проблеми накладки, щоб на них якось реагувати.
Подібне навчання у міськвиконкомі проводять вже втретє. По закінченню стажування кожен учень отримає сертифікат про проходження навчання у школі юних менеджерів Черкаського міськвиконкому. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Ну, напевно, міський голова Черкас тоді, в тому році був ще Сергій Одарич, і він навіть не усвід-, не уявляв, з ким він говорить. Е, з, з майбутнім заступником міського голови сьогодні е, міський голова Черкас Сергій Бондаренко. Як взагалі виникла ця ідея? От як ви тоді потрапили в цю школу, ну, на це стажування?
Ну, я, по-перше, хочу подякувати за такий дійсно сюжет, тому що скільки спогадів пов'язаних з цим періодом, звичайно, <laughs> час дуже швидкоплинний, він нас не, не жаліє, на жаль. Е, насправді, е, тоді це був великий проєкт, започаткований вперше, і дійсно був надзвичайно великий конкурс, е, щоб потрапити на це стажування, і так само ми стажувалися в різних підрозділах Черкаської міської ради. Але відмінність того стажування від цього, що на стажування направляв заклад освіти. Тобто заклад самостійно там обирав дві-три особи, які, на їхню думку, є там найкращими лідерами учнівського самоврядування, для того, щоб вони пройшли стажування. Коли ми почали відроджувати цю ідею стажування в Черкаській міській раді вже, скажімо, там, другий сезон, дуже хотілося, щоб прийшли діти не з-під палки, не тому, що їх обрала школа, чи тому, що вони там є відмінниками, чи тому, що вони є лідерами, щоб прийшли діти, яким це цікаво.
Це основна відмінність з, з, з тим часом.
Я гадаю, що так.
Да.
Тобто цього року у нас стажування пройшло двісті п'ятдесят чотири учня загальноосвітніх шкіл міста. І це насправді дуже і дуже чимала кількість охочих. І для нас важливо, що вони прийшли з власного бажання. Тому що проєкт в першу чергу дійсно має познайомити наше молоде покоління з тим, що взагалі таке місцеве самоврядування, які принципи, за що відповідають органи місцевого самоврядування, які повноваження, який функціонал міського голови, як вони своєю активною громадською позицією можуть впливати і впроваджувати позитивні зміни в нашому місті. Тому, ну, я вважаю, що це дуже крутий показник. Минулого року, коли ми відродили цю ідею, було сто сорок учнів, цього року це двісті п'ятдесят чотири учні. Я думаю, що це гарно.
Аліна, чим зацікавила така от ідея стажування?
Стажування – це загалом щось нове в житті, це дуже класний досвід і це впевненість, напевно, в вибору майбутньої професії.
Е, Пані Анастасія, що потрібно для того, щоб от, ну, чи якими навичками, чи якими здібностями повинна володіти дитина, щоб вона потрапила, щоб взагалі у неї вийшло щось?
Дивіться, саме головне – це бажання. Я вам скажу, що з досвіду минулого року переможцями стали не великі відмінники, не лідери учнівського самоврядування. Переможцями стали діти, які навчаються посередньо в школі, які там ніколи до цього не знали, що таке учнівське самоврядування. Але їм наскільки це зайшло, наскільки їм це було цікаво, що от вони включилися і вони себе проявили. Вони найкраще проявили активність, працюючи в департаментах, вони запропонували найкращі ідеї, стажуючись на посаді міського голови. Тому і для закладів освіти це також можливість побачити дітей, які, в принципі, були там осторонь, скажімо, процесів учнівського самоврядування, побачити їх в новому амплуа. І, ну, я вважаю, що це дуже велика перевага.
Ну, це у вас такий от життєвий шлях, що от ви стажувалися, от так вийшло, що ви зараз працюєте е, заступником міського голови.
Я була б дуже б рада, якби майбутні наші, точніше, цьогорічні чи минулорічні переможці змінили потім мене на цій посаді.
А, але, ну, звичайно, що не всі там будуть, як кажуть, повторювати це все, але от особисто для людини, як для особистості, як для якогось фахівця майбутнього, в чому ця користь?
Дивіться, кожен обирає департамент самостійно. Тобто у нас десять структурних підрозділів Черкаської міської ради цього року взяли участь у такому стажуванні. Це і департамент юридичного забезпечення, департамент економіки, департамент освіти, департамент охорони здоров'я. Тобто, в принципі, діти, коли заповнюють анкети, вони вже обирають департаменти, орієнтуючись на майбутню професію. Тобто, ну, от хоче дитина бути економістом, вона йде в департамент економіки, вона бачить зсередини, це її чи не її. Тобто, окрім такої е, суспільно значимої функції, яка виконується стажування, це, звичайно, такий ще е, невеличкий, скажімо, такий кар'єрний хаб для того, аби дитина могла пересвідчити, чи вона робить правильний майбутній вибір, чи, можливо, е, треба подивитися на якісь там інші напрямки, галузі і так далі. Тобто, ну, от у нас є діти, які там фактично йдуть з точною впевненістю, що вони там будуть економістами, освітянами і так далі, а виходять з абсолютно протилежними думками і позиціями.
Аліна, який департамент обирала і чому саме такий вибір?
Я була стажаркою департаменту управління справами та юридичного забезпечення. Чому саме такий вибір, як зазначила Анастасія Сергіївна, це можливість подивитися на правильність, можливо, вибору майбутньої професії. Я хочу, щоб моя професія була пов'язана з юридичним, тому мені було там дуже цікаво.
Що, ну, що, що привертає увагу от в роботі департаменту? Які особливості його?
Ой, напевно, привернуло увагу все, тому що ми були в різних відділах, і це було дуже цікаво, тому що це все було вперше.
Ви плануєте взагалі продовжувати е, от таку практику? І от це, напевно, в першу чергу от інформація була б от і для школярів, для батьків. Е, що потрібно для цього?
Звичайно, ми плануємо продовжувати таку практику. Я хочу подякувати міському голові Анатолію Васильовичу, який проявляє велику зацікавленість до цього проєкту, тому що будь-яка ідея і будь-який проєкт, він починається з голови. Якщо голова підтримує і вбачає цей напрямок пріоритетним, звичайно, він буде жити. І я хочу подякувати всім керівникам департаментів, які е, взяли участь у цьому проєкті не для галочки. Вони дійсно вклали душу, вони дуже там хвилювалися, дуже відповідально ставилися до процесу, до процесу оцінки. Коли ми захищали, мовно, обрали переможців цьогорічного стажування, ну, кожен директор департаменту там вболівав за, за своїх дітей. І, ну, от дійсно, це, знаєте, і для чиновників це також такий певний свіжий поштовх і свіжий подих, тому що інколи діти задають такі питання, що ми починаємо геть по-іншому дивитися на проблеми, які, ну, от, от нам здавалися якимись патовими чи критичними. Тобто все-таки от така от юнацька сміливість, юнацька цілеспрямованість і в чомусь простота, вона і нам так само відкриває в цьому очі.
Вони не завантажені життєвим досвідом, скажімо так, іще. Ви знаєте, чисті такі, чисті, да, не ускладнюють.
Вони не ускладнюють. Вони не ускладнюють. І от своїми такими питаннями, пропозиціями, ну от дійсно, і я вам скажу, що от, ну, взагалі яка система стажування? Так, двісті п'ятдесят чотири учні цього року, вони обрали самостійно департаменти, вони пройшли двохтижневе стажування, і далі в кожному департаменті обраний переможець. Тобто, в залежності від того, наскільки вони були активними, далі в кінці стажування кожен учень писав своє есе про те, що б він би хотів змінити в тому департаменті, в тій галузі, в якій він стажувався, давав свої пропозиції. десять департаментів, відповідно, десять переможців. Ці діти простажувалися один день на посаді міського голови, провели цей день повністю з Анатолієм Васильовичем. Вони поринули в таку от робочу атмосферу міського голови, працювали на виїздах, проводили оперативні наради, спілкувалися, брали участь в заходах. І для себе вже умовно там робили якісь позначки, що їм подобається, що б вони хотіли змінити. І далі на фінальному, на фінальній такій підсумковій зустрічі кожен переможець презентував свою ідею розвитку міста і, ну, назвемо там умовно це, що б я зробив, якби я був міським головою. І я вам скажу по правді, що <laughs> конкурсна комісія, яка оцінювала ці роботи і слухала дітей, ну, чесно, це дуже важко, тому що обрати з десяти найкращих, правда, найкращих, наймотивованіших, найтаких от цілеспрямованіших п'ять, це дуже важка задача.
Аліна, майбутня професія вже обрана. От, ти, ким ти себе бачиш?
Так. Е, Майбутня професія я хочу пов'язати з юридичним все ж таки напрямком. Можливо, це буде юрист, адвокат, можливо, все ж таки державний посадовець.
А як це впливає, от, в, от, це стажування от, на і взагалі вибір і на бачення професії?
Е, Стажування вплинуло, воно показало в правильності вибору, що все ж таки мені це буде цікаво, і я думаю, що вийде е, досягнути чогось в цій сфері.
Ну, от, е, Анастасія Сергіївна говорить, що е, була робота поряд з міським головою. От, що вона показала?
А, Робота з міською, з міським головою, день з мером, а, показав, що е, міський голова, він обізнаний в усіх сферах. Ми були в лікарні, ми були в ТЕЦ, і з- е, Анатолій Васильович, він е, в усіх сферах е, обізнаний, він завжди знав, що відбувається, і за цим також було дуже цікаво спостерігати.
Е, минулого року їздили в Альмієру на е, е, практику. Е, що цього року планується?
Цього року у нас відбувається процес налагодження тісних взаємозв'язків із Німеччиною, і в нас є і місто, яке постійно надає гуманітарну допомогу і підтримує Черкаси, і район, який фактично своїми кроками показує свою таку от налаштованість і дружелюбність до, до нашої територіальної громади. І цього року у нас заплановано офіційний виїзд, і ми хочемо, щоб в цьому виїзді і, скажімо, в такій легітимізації наших стосунків із Німеччиною взяли участь п'ятеро переможців стажування в Черкаській міській раді. Ми хочемо, аби діти побачили, як функціонують муніципалітети в країнах, які є членами Європейського Союзу, аби вони могли порівняти той досвід, який вони отримали, умовно, в місті Черкаси, працюючи, працюючи в Черкаській міській раді, порівняти його з досвідом е, такого німецького європейського міста і зробити свої висновки, де краще, де гірше і кому над чим потрібно працювати.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про стажування нашої юні в органах місцевого самоврядування. В нашій студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна, яка тринадцять років тому проходила подібне стажування, та учасниця нинішнього стажування Аліна Мазуренко, учениця загальної освітньої школи номер двадцять вісім. А от із вашого особистого досвіду велика різниця, от, те, що в Європі, от в органах місцевої, і от у нас, от, що можуть діти там побачити, от яку різницю?
Я вам скажу, що після поїздки от в Вальмієру вони були дуже приємні, позитивні відгуки, тому що, по-перше, за звичайну гостинність наших латвійських друзів, по-друге, зрозуміло, що в кожному місті є якийсь акцент, на що там робиться умовно ставка. От Вальмієра – це абсолютно спортивна столиця Латвії, це місто, яке має там найбільші стадіони, найбільшу, найкращу спортивну базу, і не тільки Латвії, а в деяких видах спорту і Європейського Союзу. І, звичайно, діти повернулися враженими. І ми кожного <laughs> разу, повертаючись із Латвії, розуміємо, що спорт надзвичайно, надзвичайно важливий, і що все-таки Черкасам, маючи таких крутих спортсменів, тренерів, нам треба працювати над розширенням і покращенням спортивної бази.
А як взагалі от проходить вибір от міста, куди їдуть, от, від чого це залежить?
Це залежить від наших партнерських зв'язків, які в нас встановлені з, між міською радою, умовно нашою, і іноземного міста. І ми звертаємося з проханням, що, от, умовно, у нас є таке стажування, ми б хотіли, аби наші діти побачили, умовно, цього року Німеччину. Як ви до цього ставитесь? Позитивно. Тому цього року Німеччина.
Ну, по завершенню стажування презентуються проекти. От взагалі, які вимоги до цих проєктів?
По завершенню стажування?
Так, так.
Дивіться, діти вибирали проекти абсолютно різнопланові, вони мають бути спрямовані на покращення і на розвиток нашого міста. Проект Аліни, він, зокрема, стосувався створення такого молодіжного центру юнацького хабу, де діти могли б там проводити час, проводити тематичні зустрічі, покращувати свої комунікативні навики.
проводити різні там тренінги і так далі. І фактично, я думаю, що ми, як департамент освіти, цю ідею візьмемо в реалізацію, і вона ляже в основу створення молодіжного центру Черкаської міської ради.
Аліна, розкажи докладно, от є, у тебе є прекрасна можливість зараз, щоб про цей проєкт почули багато людей. Як до нього підходила, чому ти писала саме цей проєкт?
Е, Поштовхом стало анкетування моїх і моїх однокласників паралелі десятих класів е, моєї школи. Е, Там було три питання в анкеті, і в- е, взяло участь сто вісімнадцять респондентів. Хто відповідали, більшість були е, відповіді показали, що все ж таки нам не вистачає в місті такого молодіжного центру. І я думаю, що це дійсно чудовий важливий проєкт для розвитку нашої молоді. Метою цього центру було об'єднати юнацтво в свідому громаду, щоб покращувати наше місто.
Тобто ти говориш про опитування, тобто ти підійшла, вивела десь певну мірку, якусь аналітику, що потрібно, так? От.
Так, так. А, Google форму, звичайну анкету.
Багато людей було опитано, з ким працювала.
сто вісімнадцять учнів, десяті-одинадцяті класи моєї школи.
Ви бачили цей проєкт?
Звичайно, я була членом безпосередньо комісії, і Аліна захищала, відповідала на питання членів комісії і так далі. Тому це все проводилося абсолютно відкрито, всі учасники бачили виступи один одного. І об'єктивно, я думаю, що як би не було комісії важко, але виграли найкращі презентації і найкращі проекти.
Ви в дві тисячі одинадцятому році теж брали участь в подібному стажуванні. Багато чого змінилося тоді. Ви на що робили тоді акцент? От, ну, змінився міський голова, це, звичайно, все пішло по-іншому. Що, чим відрізняється той час від нинішнього?
Давайте почнемо з того, що змінились ми, змінилась наша країна, змінилося наше місто. Дійсно, дуже багато за останні роки зроблено, і мені приємно, що гості міста, яких там не було десять-дванадцять років в місті Черкаси, вони порівнюють величезний контраст того, наскільки місто там розвивається, наскільки воно змінюється, наскільки воно стає європейським, затишним і так далі. Тому зрозуміло, що кожен час він має свої вимоги, свої тенденції і, зрештою, в кожному часі є свої переваги, є свої недоліки. Коли я стажувалася скільки, енну кількість років тому, тоді, мабуть, я й подумати не могла про те, що наша країна буде знаходитись у війні, що ми будемо е, взагалі знати, що таке повітряні тривоги, чи наші діти будуть навчатися в укриттях і так далі. Тому, ну, я вважаю, що будь-яке порівняння воно не може бути репрезентативним, тому що, ну, ми, ми живемо геть в інший час, і ми за рахунок цього часу стаємо геть іншими.
Звичайно, що ми не можемо, зараз от ви вже згадали е, про війну. Е, з яким досвідом, наскільки сильнішими вийде от місто от, після нашої перемоги? Ви от особисто навіть по вашому департаменту, що ви вже точно, на що ви вже точно будете звертати увагу?
Дивіться, я думаю, що з початком повномасштабного вторгнення ми всі трохи інакше поставилися до питання безпеки, і це дійсно те питання, той аргумент, який вийшов на передній план. Ми зараз ведемо активну роботу там із створенням кабінетів безпеки, із проведенням домедичної підготовки для старшокласників. Зараз ми готуємося започатковувати курс, нам на допомогу приходять керівники засобів масової інформації міста, і ми хочемо запустити курс для того, аби безпосередні практики, журналісти поспілкувалися з нашими випускниками, одинадцятикласниками, десятикласниками, розповіли про те, як не бути жертвою дезінформації, як не піддаватися всерівним провокаціям, як, що таке інформаційна гігієна і наскільки вона важлива у воєнний час. Тобто ми взагалі кардинально, да, там, змінюємо і, і підходи, і вимоги, і критерії до того, що таке зараз сучасний заклад освіти. Сучасний заклад освіти без укриття, він не може існувати. І це е, принцип номер один. Так, зараз проведена дуже велика робота для того, аби діти навчалися очно. Зрозуміло, що десь діти навчаються змішано, але е, все-таки ми <laughs> не маємо проблем з тим, що там діти не виходять на навчання і не навчаються. Тому зрозуміло, що зараз критерії і задачі, які ставляться і перед директорським корпусом, і перед департаментом освіти, вони абсолютно інші, ніж задачі, які ставляться у довоєнний час. Тому що поряд із обов'язковою вимогою надання якісних освітніх послуг має стояти питання безпеки, має стояти питання ментального здоров'я і е, учнів, і безпосередньо вчителів, тому що на них надзвичайно велике навантаження. І не тільки те, що вони поєднують там дистанцію з очним навчанням, а й те, що ну, фактично від емоційного стану вчителя залежить емоційний стан і учнів, і класу, і так далі. Тому багато-багато всього, над чим зараз ми працюємо для того, аби от цей воєнний період все-таки черкаська освіта, черкаські діти, черкаські вчителі прожили легше.
Е, На сам кінець, е, е, як будуть і коли е, набиратися там наступні групи на стажування, що для цього потрібно, де взагалі можна почерпнути інформацію про це все?
Ми закінчили фактично стажування в двадцять третього двадцять четвертого навчального року. Я думаю, що в листопаді місяці двадцять четвертого року ми розпочнемо новий набір на стажування. Інформація в першу чергу розміщується на офіційних сторінках Черкаської міської ради, Департаменту освіти гуманітарної політики. І я дякую всім колегам-журналістам, які доєднуються, поширюють. Тому я думаю, що всі, хто і кому це цікаво, вони обов'язково це можуть дізнатися. Окрема інформація спускається на заклади освіти, але тільки для інформування учнів. Ми, повторюсь, хочемо, і дуже важлива умова, аби діти прийшли самі, аби їм це було цікаво, аби вони це робили не для галочки, не для кількості, не для, для там якогось там статусу школи, а вони це робили тому, що їм це подобається, тому що вони отримають від цього задоволення і тому, що той досвід, який вони отримають, їм буде корисний.
Ну, впевнений, ви знаєте, про що говорите, судячи з того, яку ви посаду зараз займаєте. Дякуємо, що прийшли до нас. Е, Ви дивились програму «Актуальна розмова». Ми говорили про е, стажування нашої юні в органах місцевого самоврядування. І повторюсь, що воно не є формальним, адже сьогодні нашою співрозмовницею була е, заступниця міського голови Анастасія Чубіна, яка у дві тисячі одинадцятому році е, проходила таке стажування. Тож варто звернути увагу на все це. Щасти вам і пильнуйте себе.